Доброго дня, шановні абітурієнти. Мене звуть Русєв Дмитро Іванович. Я навчався у Ногайському коледжі. Про Ногайський коледж я дізнався, коли вчився у першій школі міста Приморськ. До нас прийшли представники з профорієнтації Ногайського коледжу, і так як я дуже цікавився на той час автомобілями, мені це дуже сподобалось. І я перейшов, не вагаючись, після 9 класу до Ногайського коледжу. У Ногайському коледжі працювали спеціалісти дуже високого рівня, і так як нам було надано дуже багато практики і теорії, ми вийшли відтіля професіоналами свого ремесла, скажімо так. І коли я вступав на роботу, то мене взяли без всяких вагань, тому що було дуже багато практики в Ногайському коледжі, і я працював дуже багато років на СТО. Ось, і я раджу вам вступати до Ногайського коледжу, не вагайтесь, там працюють лише спеціалісти свого діла, дуже багато практики, дуже багато інформації, яку ви не дізнаєтесь більше ніде. І не втрачайте можливості вступити до Ногайського коледжу. Я вам раджу, і якщо ви бачите в цьому своє життя з автомобілями, вам буде дуже цікаво. Але там не тільки є автомобілі, там є дуже багато спеціальностей, які вам знадобляться. Так що це буде тільки Україна. <laughs>